Навчаючись ще в середніх класах школи, вчорашній абітурієнт і сьогоднішній курсант Одеського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Арен Аракелян мріяв стати військовим, піти стежкою свого батька.
Ну, вообще-то желание было с шестого класса. Желание было с шестого класса. Мечтал поступить, ну, с самого детства в военное.
Приклавши чимало зусиль, а це не тільки підтвердження якості шкільних знань, а й своєї фізичної підготовки, пройшовши профвідбір і медичний огляд, мрія курсанта першого курсу ліцею «Арена» збулася, чому дуже радий його тато.
Я уверен, что именно Одесский лицей, именно этот коллектив воспитывает наших детей на таком уровне, чтобы они в будущем стали именно защитниками Отечества. В будущем мы собираемся поступить в сухопутное, в Академию сухопутных войск, тоже в Одессе. Я очень рад, что сын поступил. Это просто для меня счастье. И для него тоже, конечно, долгие годы готовиться и благополучно поступить. Это радует всех буквально.
Ліцей, що готує майбутні кадри для всіх вищих навчальних закладів силових структур, був створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І на сьогоднішній день його закінчило вісімсот вісімдесят чоловік. Понад чотирнадцять років учбовий заклад виховує у своїх стінах справжніх захисників батьківщини. Навички та знання, отримані в ліцеї, полегшать, наприклад, вступ до відомої Одеської військової академії. Адже конкурс у цей престижний вуз після його відновлення в нашому місті з ініціативи Едуарда Матвійчука становить чотири-п'ять осіб на місце.
Науку, азы военной науки. И вот наши выпускники, которые идут в вузы силовых структур, я скажу, как правило, девяносто процентов становятся командирами. Командирами отделения, это в, в университете эм вэ дэ, в эс бэ у, в пограничной академии, в военной академии. То есть они уже элементарные имеют, будем говорить, вое-, навыки военные.
Хтось прийшов сюди, продовжуючи традиції свого роду,
Ну, мне нравится военная дисциплина, плюс мой отец, он военный, дядя военный, брат военный, я так пошел по их стопам.
хтось за покликом душі.
Я считаю, что для страны нужны надежные ребята, которые будут защищать, защищать страну. Э, В дальнейшем надеюсь стать в числе одним из них.
У майбутньому ці хлопці мріють стати курсантами Одеської військової академії, колишнього інституту сухопутних військ, відновленої командою губернатора Едуарда Матвійчука. Ми добре пам'ятаємо, що Одеський військовий інститут був розформований, переведений до Львова. Ще живі спогади, як обурювалися одесити і як ми всі раділи, коли у дві тисячі одинадцятому, після року напруженої роботи команди обласної влади, військова академія в Одесі знову почала готувати офіцерів.
Одесса – это город-герой. Одесса славна своими, знаете, Я хотел сказать, военными традициями, скорее не военными своими традициями, а традициями защиты Родины, традициями мужества. Тут живет достаточно большое количество, скажем так, генералов воспитывалось в этом училище. И вообще Одесса без военного училища, без военной академии, как теперь, наверное, она теряет часть своей изюминки и часть своего, скажем так, своего имени.
Чимало коштів і сил команди губернатора Едуарда Матвійчука було докладено до того, щоб кузня офіцерських кадрів була повернута в наше місто. Була проведена повна реконструкція холу центрального корпусу вузу, замінена покрівля, проведено ремонт приміщення їдальні на п'ятсот посадочних місць і знаменитого Георгіївського залу. Оновлено фасади гуртожитків, з нуля зведено казармений корпус. А на місці пустиря побудовано спортивне містечко із сучасними тренажерами. Все це зроблено заради того, щоб військова освіта в Одесі жила, розвивалася, а мрії таких хлопців збувалися.